У ніч на 16 липня Росія випустила по Україні балістичну ракету «Іскандер» та 400 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Повітряні сили збили 198 ударних БПЛА типу «Шахед», 145 безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Основні напрямки удару – Дніпропетровщина, Харків, Вінниця. Так, у Нікополі, що на Дніпропетровщині, внаслідок артилерійського обстрілу загинула жінка. П'ятеро людей постраждало. Тим часом у Кривому Розі під прицілом опинилися об'єкти енергетичної інфраструктури. Поранені 15 людей, серед них одна дитина. Пошкоджено цивільну інфраструктуру та багатоквартирні будинки. Своєю чергою на Харківщині упродовж минулої доби у результаті ударів противника загинули двоє людей, п'ятьох було поранено. Пошкоджено будівлі цивільного підприємства, житлові будинки, об'єкти цивільної інфраструктури. Окрім того, на Вінниччині у результаті російської атаки постраждало 8 людей. Їх госпіталізували до лікарні. Удар був спрямований на два об'єкти цивільної промисловості. Там виникли масштабні пожежі. Пошкоджень зазнали також 4 житлові будинки.